Шановна громадо, дорога родина, а ми розпочинаємо четвертий випуск «НеЗради», де будуть без жодної зради розповідатися про найвдаліші дипломатичні операції, а також операції Сил оборони України. Отож, поїхали. Стоп, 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 стоп. Нас дивляться вже приблизно тисяча чоловік, але підписаних всього тільки півсотні. Тому я запрошую і закликаю кожного підписатися на цей канал, поставити лайк, поставити дзвоник, написати коментар і долучитися до нашого Patreon. А тепер полетіли. Відомо, що в Україні найкращі союзники і найкращі сусіди у світі. Жарт. Нас оточує Росія, Білорусь і Угорщина. Але тим не менше Європарламент все ж таки зміг погодити п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні. І з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять сьомий рік ми будемо отримувати допомогу, з яких тридцять вісім мільярдів євро буде йти на покриття наших державно-бюджетних потреб, що надзвичайно потрібно для існування нашої економіки в цілому. Лютий став дійсно лютим місяцем для російської авіації. Відомо на кінець лютого, на двадцять дев'яте лютого, що Сили оборони України знищили тринадцять російських літаків, серед яких є один надзвичайно рідкісний літак А п'ятдесят У, який має десять членів екіпажу і вартує триста мільйонів доларів. Це один з найпотужніших літаків авіації Російської Федерації через те, що це є радіолокаційним розвідувальником, який допомагає побачити, де знаходяться наші протиповітряні оборони і нанести ракетні удари. Отож, росіяни, що з лицем? І я знаю, як ви насолоджуєтеся переглядом відосів падіння літачків, тому, звісно, що ми підібрали для вас один з найпрекрасніших падінь, тільки хоча б через те, як офігенно коментують падіння усранського російського літачка. Насолоджуйтесь.
Прикинь!
Он э, тепловые от- отстреливает.
Да?
Дима!
Это самолет отстреливает теплушку.
Дима!
Отстреливает теп, теп...
Подожди, так куда он летит, этот, блядь, пи***ц?
Он, видишь, уворачивается. Это, это дрон отстреливает тепловые ловушки.
Это дрон?
Да.
А куда он ебашит?
Уходит от ПВО.
Это мой сон, прикинь.
Ты перепрыгни, Лёш. Да перепрыгни! Это что значит, где это? Это наш или не наш?
Я не...
Ну, когда... Во, вот, вот, вот эта ракета была, которая шла за самолетом.
Ух ты, не... Въебал! Въебал! Бля, въебал!
О, попали, попали. Попали.
Въебали, прикинь! А куда он упадет, блядь?
чотирнадцятого лютого – День закоханих. І Головне управління розвідки повідомляє про знищення ще одного військового корабля, який називається «Цезар Куніков». Це надзвичайно чудовий показник, в якому Головне управління розвідки вже показало безпосередньо відео знищення цього корабля. І просто уявіть собі, країна, яка не має морського флоту, знищила вже п'ять морських десантних великих кораблів і один крейсер «Москву». А про інші, до речі, я розповім в наступному випуску, адже, як виявилося, ми добре підпалили жопи російському чорноморському флоту.
Ну що, дорогенькі, Ramstein для України пройшов максимально вдало. Іспанія пообіцяла передати нам бронеавтомобілі М сто тринадцять. Я особисто обожнюю цей бронеавтомобіль через те, що він врятував життя восьми бійцям і в тому числі мені. Зараз ви побачите відео, що відбувалося тоді з нами і що сталося з самою машинкою. Тим більше, що ця машинка змогла врятувати життя мені і моїм побратимам.
Результат прильоту Тура по нам стояв, блядь, в двох метрів від М-ки. Я їб, як мені заканало. Правого бока нет нахуй. Катки. Уебало. Я стояв <coughs> на такій відстані. М сто тринадцять — це любов.
Англія тим часом пообіцяла передати нам один мільйон F P V. Це увага до того мільйона F P V, який точно вже буде готовий в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз на даний момент звітують про вже двісті тисяч готових F P V-шок, зроблених в Україні для Сил оборони України. Тобто, можливо, навіть ми зможемо мати не два мільйона F P V за допомогою Англії і за допомогою українських виробників, а значно більше, що допомога, допоможе нам не тільки стримувати фронт, а знищувати російську техніку. І ви будете бачити сотні і тисячі класних, кайфових і просто аргамічних відосів, де горять російські танки і палають російські сраки. Норвегія, яка є морською країною, буде навчати наших морських котиків. Також наших морських котиків і морську піхоту будуть навчати бійці Великобританії. Як відомо, саме в цих країнах є одні з найкрутіших морських піхотинців у світі. Тому цей досвід буде надзвичайно потужним. І цей досвід, і цей показник є хорошою аргументацією того, що Європа дійсно вірить в нашу перемогу. Адже в іншому випадку вона просто б не фінансувала підготовку наших бійців настільки багато і настільки якісно. Наприклад, бійці бригади «Рубіж» наразі проходять навчання в багатьох країнах і вже пройшли навчання і в Німеччині, і в Естонії, і в Великобританії. Тобто, якщо ви хочете піти в нормальну бригаду, нормально служити і нормально трусню, бригада «Рубіж» – найкращий вибір.
Франція та Україна підписала безпековий договір на десять років, при тому, що Франція пообіцяла нам допомогу у дві тисячі двадцять четвертому році у розмірі шести мільярдів євро. Взагалі, останнім часом Франція достатньо кльово базує, адже вони передали нам і САУ «Цезар», який є, до речі, однією з найкращих самохідних артилерійських установок в світі і є достатньо новітньою технологією, а також передають інших багато допомоги. І, до речі, Франція є однією з небагатьох країн, яка з впевненістю сказала, що готова надати нам свої сили оборони, свою армію для допомоги Україні у навчаннях наших військових, а також у протиповітряній обороні, власне, на території України. Це є потужним знаком, що Франція дійсно прокидається як європейська країна. Нещодавно мій побратим сказав цікаву фразу. Сто років назад генерал Галан, замість того, щоб допомогти Українській Народній Республіці, направив допомогу полякам, яка воювала з Західноукраїнською Народною Республікою. Можливо, сто років назад, якби Франція допомогла нам в боротьбі проти Москви, наразі не потрібно було б ніякої допомоги, ніякої підтримки, ніяких п'ятдесяти мільярдів і ніяких військових допомог, тому що ми були б сильною, незалежною і могутньою країною. Але що є, боремося зараз, боремося сьогодні, і ми знову ж таки в'їбемо русню. Французи надзвичайно сильно базують, як я вже казав раніше. Сьогодні міністр оборони Лекорню сказав дуже кльову фразу. Вони передадуть нам новітні безпілотники камікадзе, які виготовляються і виробляються в Франції. Власне, Україна по факту буде полігоном для того, щоб зрозуміти якісність цих безпілотних авіаційних комплексів. Уявіть собі, найновіше творіння Франції передають в Україну для того, щоб ми його використали проти Російської Федерації. Це прекрасний показник усім зрадойобам, що нам дають якусь неякісну, галіму, погану техніку. Найновіше з'являється першим в Україні. І наостанок я люблю розповідати про військово-промисловий комплекс України. Власне, міністр Федоров, зараз я прочитаю, щоб не протупить, пане Федоров, сорямба, але міністр цифрової трансформації, господі, навіть не знав, що в нас є таке міністерство, Федоров повідомив, що в Україні виготовляються аналоги ланцетів. При тому він повідомив, що вже скоро ми зможемо виготовляти до сотні цих аналогів кожного місяця. Ланцет – це надзвичайно небезпечний безпілотний авіаційний комплекс Російської Федерації, який допомагає знищувати нашу техніку. Якщо ми будемо мати якісний кльовий аналог, то ворог не зможе заховатися ні на десяти, ні на тридцяти кілометрів, і ми зможемо якісно знищувати їх всюди, де б вони нас не очікували. На цьому я хочу закінчити наш четвертий випуск, а вам бажаю ніколи не опускати руки, донатити, приєднуватися до нашого каналу, приєднуватись до Сил оборони України. І, до речі, ви можете е, нас накормити кавою, я не знаю, як це правильно казати. Ми тут створили Buy Me a Coffee, тому якщо ви хочете пригостити нас кавулькою, ласкаво просимо. Всім хорошого дня, слава Україні!